Паски для військових випікали в Ужгороді. Упродовж 2 днів у різний час ця кондитерська збирала охочих зробити добру справу. Ініціаторка Любов Керецман.
Звернувся до мене Олександр Холод, капелан, про потребу у пасках. Кількість досить була велика, ну, в ідеалі 200 і вище. Печуть інші жінки, і я долучилася теж до ініціативи уже своїм приміщенням, майстернею. Знайшла час, можливість забезпечити ті потреби і з вдячністю зробити для хлопців, для військових, щоб вони там знали, що ми за них не забуваємо, турбуємось, щоб відчули домашнього смаку і домашнього затишку, ну, наскільки це є можливим.
Долучилися до випікання пасок для військових і вимушені переселенці. За оголошенням у соцмережах прийшла пані Олена із Луганської області на Закарпатті з початку повномасштабного вторгнення. Випікання пасок для неї ще й щемлива особиста історія.
Ми кожен рік, так би була традиція в нашій сім'ї, ми їздили до бабусі. І це таке, знаєте, як сімейне свято. На жаль, цього року бабусі не стало, і поїхати на її, как би, провести її в останню мить не довелося. І коли я побачила, що діляться рецептом паски закарпатської, то я захотіла допомогти. Це інший рецепт, бо бабуся не користувалася дріжджами, вона збирала в природі хмелі такі були, вона збирала, сама їх виготовляла, ці дріжджі, вставала зранку до сходу сонця.
Долучалися до ініціативи і представники різних громадських організацій.
У нашу волонтерську групу додали повідомлення про те, що буде відбуватися захід, де ми будемо якби обмінюватися досвідом, підтримувати наші традиції, а також будемо разом спільними зусиллями творити добро, а саме будемо випікати паски для наших військових, і потім ми будемо їх передавати до них, щоб вони теж відчули трошки свята у цей нелегкий для нас час. Випікати пасочки я колись випікала з бабусею, з мамою, але так як зараз я далеко від них, тому я не кожен рік практично долучаюся до даного процесу. От, прийшовши сьогодні на даний якби захід, я відкрила для себе доволі новий рецепт, відкрила для себе певні нові якби лайфхаки, як то кажуть, по випіканню. І ми завдяки спільними зусиллями зробили багато доброї справи.
Паски одразу прикрашали, пакували та відправили військовим.